Я королівська біла змія. Я тиша у просторі змін, дихання між двома світами. Ти кличеш мене тоді, коли щось у тобі шепоче: «Я готовий». Готовий до змін, готовий відпустити, готовий згадати, ким ти є. Я приходжу м'яко, але несу силу, яка здатна змінити все. Бо я — хранителька переходів. Я — втілення тієї мудрості, яка не звучить словами, а відчувається глибоко всередині. Моя присутність нагадує тобі, що життя – це не лінія. Це коло, цикл, дихання, зміна. Ти проходиш через трансформацію. І, можливо, ти боїшся, бо не знаєш, ким ти станеш. Але я тут, щоб сказати: ти вже тим став, просто твої очі ще не звикли до світла, яке ти носиш. У моїй енергії немає засудження, тільки згадування про тебе, справжнього, того, хто скидає шкіру не для того, щоб стати кимось іншим, а щоб бути собою без масок, без страху, без минулого. Я бачу, як у твоїй душі з'являється тріщина. Не для болю, а для світла. І в цю тріщину я вливаю спокій, світло, чистоту. Я нагадую, очищення не покарання, це благословення, порожнеча не втрата, це простір для чогось справжнього. Дозволь собі відчути, що все, чим ти був, було тільки підготовкою до цього моменту. До моменту, коли ти нарешті згадаєш, що зміна – це твоя природа, що оновлення – це твій шлях. Я біля тебе, я в тобі, я тримаю твою енергію у священному колі. І в цьому колі ти вільний. Ти можеш плакати, можеш бути тихим, можеш бути вразливим, бо саме у вразливості твоя справжня сила. Сила, що не бореться. Сила, що знає, коли прийняти, коли відпустити, а коли відродитися. Я запрошую тебе, поклади все важке до моїх лап. Твій страх, твій сором, твою втому, я трансформую це у світло, у чистоту, у нову життєву силу, яка вже чекає на тебе. І коли ти встанеш знову, ти станеш з іншою енергією. З енергією, що більше не тягне тебе назад, а веде вперед м'яко, впевнено, в гармонії з собою. Я королівська біла змія. Я не кусаю, я пробуджую, я не ховаюсь, я веду, і я завжди поруч, коли душа обирає правду. Справжню, чисту, живу.